Закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей набув чинності. Його опублікували в газеті Верховної Ради «Голос України». Варто зазначити, на думку так званого прем'єра Д Н Р Олександра Захарченка, цим українська влада де-факто визнала незалежність самопроголошеної Донецької Народної Республіки. Нагадаємо, шістнадцятого жовтня президент України Петро Порошенко підписав закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. За інформацією прес-служби глави держави, документ визначає тимчасовий порядок організації місцевого самоврядування та діяльності органів місцевої влади. Понад чотириста п'ятнадцять тисяч внутрішніх переселенців з Донбасу знаходяться на території України. Такі дані наводяться у звіті управління О О Н з координації гуманітарних питань. У документі також вказується, що станом на сімнадцяте жовтня на територіях, охоплених конфліктом, проживають приблизно п'ять мільйонів двісті тисяч людей. Також, за інформацією управління О О Н з координації гуманітарних питань, ще понад чотириста двадцять сім тисяч біженців виїхали до сусідніх країн.
За тиждень кількість жертв конфлікту на сході України зросла на двадцять п'ять осіб і сягла трьох тисяч семисот семи осіб. При цьому дев'ять тисяч сімдесят п'ять осіб отримали поранення. Про це йдеться в щотижневому звіті управління О О Н з координації гуманітарних питань. Також наголошується, що оцінки дуже стримані і кількість загиблих є значно більшою. Ситуація з біженцями майже не змінилася. Їх кількість становить чотириста двадцять сім тисяч осіб, більшість з яких сховалися на території Росії. Програма розвитку О О Н збільшить допомогу на відновлення районів Донбасу, які постраждали внаслідок бойових дій. Україні планують виділити сімсот тисяч доларів на фінансування проєктів із відновлення східних регіонів. Очікується, що допомога надійде владі восьми районів, які нині є відносно безпечними. До Запоріжжя прибули перші вісім машин гуманітарного вантажу з Німеччини, який був наданий для України відповідно до домовленостей між канцлером Ф Р Н Ангелою Меркель і президентом України Петром Порошенко. Про це повідомили в прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Запорізькій області. До складу гуманітарної допомоги входить побутова техніка, медобладнання, медикаменти, одяг та інші речі першої необхідності. Раніше така гуманітарна допомога від уряду Німеччини вже була доставлена до Харкова, а саме шістнадцять вантажівок з побутовою технікою, теплим одягом, медикаментами та п'ять вантажівок з житловими модулями для побудови транзитного містечка. Росія не буде більше надавати Україні газ, якщо з боку України не буде своєчасних оплат. Про це сказав президент Р Ф Володимир Путін. За його словами, потрібна дисципліна споживача, бо рівень забору в Україні набагато нижчий, ніж в Росії, та й ціна достатньо низька. Нагадаємо, Путін повідомив, що Україна на сьогоднішній день має сплатити Р Ф чотири з половиною мільярди доларів за газ, який вона взяла в Росії. За підрахунками «Газпрому», в цілому Україна винна за газ як мінімум п'ять з половиною мільярдів доларів.
У квітні, травні та червні Україна мала платити по чотириста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Але «Газпром» заднім числом готовий перерахувати цю цифру зі знижкою сто доларів. Тоді вийде, що загальна сума заборгованості становить чотири з половиною мільярди доларів, сказав Путін. Нагадаємо, у Мілані завершилася зустріч президента України Петра Порошенка і президента Р Ф Володимира Путіна. Як повідомлялося, в перемовинах брав участь також міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. З українського боку були присутні міністр енергетики та вугільної промисловості України Юрій Продан та міністр закордонних справ України Павло Клімкін. На перемовинах сторони також погодили основні спірні питання зимового плану. Згідно з ним, ціна газу для України становитиме триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Поставки здійснюватимуться в режимі передоплати. Окрім того, був узгоджений графік погашення заборгованості перед «Газпромом». Залишилося лише питання джерел фінансування платежів з боку Києва. Про це заявив глава Міненерго Росії Олександр Новак. За його словами, нині обговорюється участь Євросоюзу у забезпеченні фінансування української сторони. На схід України відправився черговий загін правоохоронців Миколаєва. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ і запевнили, що працівників спецбатальйону екіпірували усім необхідним від речей особистого користування до озброєння. Бійці будуть здійснювати охорону громадського порядку у східних областях нашої країни. За словами керівника міліції області Віталія Гончарова, у них задача одна – не допустити здійснення злочинів проти мирного населення. Зазначається, що загін замінив своїх колег, які прибули з зони АТО. Напередодні глава М В С Арсен Аваков заявив, що міністерство розформувало батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Шахтарськ» через часті випадки мародерства серед його бійців. Глава С Б У Валентин Наливайченко не підпадає під закон про очищення влади. Про це повідомив радник глави Служби безпеки України Маркіян Лубківський. За його словами, інформація про те, що він закінчив інститут Андропова, є абсолютно помилковою. Лубківський сказав, що Валентин Наливайченко, напевно, сам про це скаже найближчим часом. Він також нагадав його принципову позицію про те, що він є абсолютним прихильником люстрації. Люстрація буде проведена не тільки в Службі безпеки України, зауважив він. С Б У готова розсекретити всі архіви, хто був агентом К Д Б, а хто не був, зазначив Лубківський. Нагадаємо, шістнадцятого жовтня набрав чинності закон про очищення влади. Передбачається, що Кабінет міністрів на наступному засіданні прийме кадрові рішення в рамках процедури люстрації, а найближчим часом уряд визначить черговість проведення процедури люстрації. Нагадаємо, також дев'ятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року президент України Петро Порошенко підписав закон про очищення влади. Верховна Рада прийняла цей закон шістнадцятого вересня. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов підписав його двадцять п'ятого вересня. Передбачається, що під дію закону потрапить до мільйона чиновників. За добу сімнадцятого жовтня у зоні АТО загинуло двоє військовослужбовців, троє отримали поранення. Про це повідомив заступник керівника інформаційно-аналітичного центру Ер Ен Бе О Володимир Польовий. Раніше повідомлялося, що за добу сімнадцятого жовтня бойовики тридцять сім разів обстріляли позиції української армії. Донецький аеропорт залишається під контролем сил АТО.
За добу сімнадцятого жовтня бойовики тридцять сім разів обстріляли сили АТО. Про це повідомив речник АТО Владислав Селезньов. Також зафіксовано одну спробу штурму Донецького аеропорту. Він стався близько тринадцятої години сімнадцятого жовтня. Нині об'єкт перебуває під контролем українських військових. Ситуація там стабільна. Основна територія, термінали, вежа спостереження – усе це перебуває під контролем сил АТО, запевнив Селезньов. Речник АТО підкреслив, що там абсолютно чітко працює взаємодія між підрозділами.
Терористи з градів обстріляли позиції українських військових поблизу Донецька, а також у Луганській області. Про це повідомив заступник керівника інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Володимир Польовий. Зокрема, терористи обстріляли українські позиції неподалік населених пунктів Тоненьке, Красногорівка, Новомихайлівка у Донецькій області, а також Ольхове, Трьохізбінка, Сміле і Фрунзе у Луганській області. У Донецьку, де з самого ранку вісімнадцятого жовтня лунали постріли з важкої артилерії, а вибухи було чутно майже у всіх районах міста, стався потужний вибух. За повідомленнями місцевих жителів у соцмережах, орієнтовним місцем вибуху є Донецький казенний завод хімічних виробів, який займається виробництвом боєприпасів. Служба безпеки України затримала диверсійну групу, яка планувала вчинити серію терактів на стратегічних об'єктах та у адміністративних будівлях Запорізької області. За інформацією відомства, мета диверсій – дестабілізація ситуації у регіоні напередодні позачергових парламентських виборів. Зазначається, ватажок групи – тридцятидев'ятирічний громадянин України, який у квітні долучився до терористів Де Ен Ер та діяв у складі збройних бандформувань. Встановлено, що диверсанти готувалися здійснити вибух у приміщенні виборчого штабу однієї з українських політичних сил. Після цього зловмисники повинні були здійснити теракти у спорудах життєзабезпечення регіону.
З полону терористів вже звільнили близько тисячі чотирьохсот осіб за допомогою міжвідомчого координаційного центру, який діє при Службі безпеки України. Таким чином, в полоні у бойовиків досі перебувають чотириста п'ятдесят осіб. Про це розповів радник глави ес бе у Маркіян Лубківський. Він висловив надію, що за результатами переговорів у Мілані буде вирішена низка питань щодо реалізації мінських домовленостей. І одне з головних питань – це питання звільнення людей, які все ще залишаються в заручниках у сепаратистів. За словами Лубківського, в ес бе у в цілому є тисяча п'ятсот кримінальних проваджень, а також близько трьохсот-чотирьохсот осіб, які українська сторона готова віддати, повернувши назад своїх громадян. Маркіян Лубківський також додав, принцип обмін всіх на всіх, на жаль, не працює. Але це принцип, про який говорив президент України з самого початку. І в кінцевому підсумку цей принцип є елементом мінських домовленостей.
Під час зустрічі в Мілані президент України Петро Порошенко попросив Володимира Путіна звільнити льотчицю Надію Савченко. Про це розповів заступник голови адміністрації президента України Валерій Чалий. Він сподівається, що таке пряме звернення до того, хто власне і може вирішити це питання, принесе результат. Як відомо, слідчий комітет Росії пред'явив українській льотчиці Надії Савченко звинувачення в участі у вбивстві двох журналістів дев'ятого липня. Нагадаємо, Надія Савченко – старший лейтенант, штурман-оператор вертольота Мі двадцять чотири третього окремого полку армійської авіації повітряних сил Збройних сил України. Під час антитерористичної операції на Донбасі брала участь в якості добровольця батальйону «Айдар» в боях біля селища Металіст під Луганськом, де потрапила в полон терористів. У подальшому стало відомо, що Надія Савченко перебуває під вартою в Росії в слідчому ізоляторі Воронежа. Наразі їй інкримінують причетність до загибелі на сході України двох журналістів Всеросійської держтелерадіокомпанії. Микола Полозов та Марк Фейгін є її захисниками. Окрім того, Міністерство закордонних справ України направило ноту протесту Росії з приводу інформації щодо знущання над українською льотчицею Надією Савченко в Московському центрі соціальної та судової психіатрії імені Сербського, куди вона була доставлена для проходження психіатричної експертизи. Про це заявив спікер Ем Зе Ес України Євген Перебийніс. Нагадаємо, адвокат Надії Савченко Микола Полозов заявив, що його підзахисну катують в інституті імені Сербського.
Благодійну екологічну акцію провели в Києві громадські активісти. На прибудинкових майданчиках житлових масивів волонтери оголосили збір макулатури. Виручені за зданий папір гроші обіцяють відправити на потреби українських солдатів в зоні АТО. Подібні заходи організовують не вперше. За сім попередніх вдалося зібрати дванадцять тисяч гривень, розповідають волонтери. За ці гроші купили ліки для поранених бійців. Тепер гроші збирають на інші цілі.
Ця акція в першу чергу спрямована на допомогу нашим пораненим військовим та закупку додаткових необхідних теплих речей на лінію фронту.
Це ве ка закликала Верховну Раду визначити межі Донецької та Луганської областей, в яких сьомого грудня мають відбутися позачергові місцеві вибори. Центр виборчкомі нагадали, що передвиборчий процес має початися за п'ятдесят днів до дня голосування. Відсутність визначення районів міст, районів у містах, селищ і сіл, в яких мають відбутися вибори, може спричинити зрив передвиборчого процесу на цих територіях, зауважили у Це Ве Ка. Напередодні голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський заявив, що з тридцяти двох виборчих округів на Донбасі в чотирнадцяти парламентські вибори не відбудуться. Як повідомлялося, Це Ве Ка зареєструвала більше тисячі міжнародних наглядачів на позачергових виборах до Верховної Ради. Нагадаємо, також двадцять першого жовтня пройдуть теледебати між партіями «Громадянська позиція», «Опозиційний блок», «Солідарність жінок України» і «Ліберальна партія».
За час виборчої кампанії з позачергових парламентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року порушено сто сорок одну справу за фактом підкупу виборців. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він зазначив, що провів спеціальний селектор з усіма областями, під час якого поставив вимогу жорстко зупиняти такі дії, а також фіксувати факти порушення виборчого процесу. Він зазначив, що провів спеціальний селектор з керівництвом усіх областей, під час якого поставив вимогу жорстко зупиняти такі дії, а також фіксувати факти порушення виборчого законодавства. Аваков також зауважив, найбільш проблемними регіонами є Одеська та Запорізька області, а також місто Київ.
Нацкомісія з регулювання енергетики і компослуг розглянула і встановила тарифи на центральне опалення і постачання гарячої води для ста шістдесяти двох підприємств, які надають ці послуги. Раніше вони звернулися до комісії з проханням переглянути тарифи. Про це повідомили у прес-службі відомства. За словами голови Нацкомісії Володимира Демчишина, вартість тепла в розрахунку на один квадратний метр становить десять-одинадцять гривень. Тобто для середньої двокімнатної хрущівки тариф становитиме п'ятсот гривень на місяць. Демчишин зауважив, що це в рази більше, ніж раніше, однак саме такий тариф компенсує витрати підприємств теплокомуненерго при відсутності державних дотацій. Володимир Демчишин підкреслив, що змінилася методологія розрахунку тарифів. До прикладу, раніше споживачі платили за тепло протягом дванадцяти місяців. В новій версії сума розбивається на шість місяців, тобто на період опалювального сезону. Саме тому тарифи зросли вдвічі. Міжнародне рейтингове агентство Moody's знизило кредитний рейтинг Росії. Аналітики сумніваються у кредитоспроможності країни. На їхню думку, Російська Федерація наближається до так званого дефолтного рівня. Країну відділяють від нього лише дві рейтингові щаблі. Також експерти агентства зберегли для Росії негативний прогноз, який не виключає подальше зниження рейтингу. Причинами таких оцінок Moody's називає дедалі гірші перспективи економічного зростання і посилення відтоку капіталу через події в Україні. Польща упродовж останнього тижня отримувала з Росії менше газу, ніж замовляла. Про це проінформувала польська нафтогазова компанія, яка надає газ споживачам. У повідомленні вказується, що Польща збільшила обсяги поставок у своїх заявках задля закачування блакитного палива до підземних сховищ. Однак російські постачальники не виконують цих замовлень. У польській компанії також зазначили, що потрібний обсяг країна компенсує за рахунок поставок з південного та західного напрямків. При цьому компанія інформує, що постачання зі східного напрямку здійснюється на стабільному рівні, тож усі споживачі отримують газ відповідно до своїх потреб. У підземні сховища Польщі нині закачано два і сім мільярда кубометрів. Нагадаємо, у першій половині вересня польська компанія вже інформувала, що недоотримує російський газ у відповідності до зроблених заявок.
У мітингу «Битва за Донбас» на Суворівській площі в Москві взяли участь близько двохсот осіб. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Дехто з учасників акції тримав у руках прапори самопроголошеної Донецької Народної Республіки та Євразійського союзу молоді. Основна вимога мітингувальників – визнання так званої Новоросії як політичного суб'єкта, а також відведення українських військ в місця їх постійної дислокації. Окрім цього, прибічники Д Н Р вимагали міжнародного розслідування нібито скоєних у Донбасі військових злочинів. Очевидці повідомляють у соцмережах, що на мітингу сталася сутичка, є затримані. Нагадаємо, двадцять першого вересня у Москві відбувся марш миру, у якому взяли участь десятки тисяч людей. Вони пройшлися вулицями, зокрема з українськими прапорами в руках. Серед основних гасел – ні війні з Україною, свободу Росії, мир Україні, досить брехати та воювати. У Росії в Комсомольську на Амурі госпіталізовано хворих на ГРВІ дівчинку та її матір. Підозрюють, що вони можуть бути хворі на лихоманку Ебола, адже напередодні прибули з Нігерії. Лікування проходить у спеціальному ізольованому боксі місцевої дитячої інфекційної лікарні. Як повідомив міністр охорони здоров'я Хабаровського краю Олександр Вітько, у госпіталізованих взяли всі необхідні в таких випадках аналізи, у тому числі на вірус Ебола. Нагадаємо, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, від цієї лихоманки у світі загинули вже понад чотири з половиною тисяч осіб у Гвінеї, Ліберії та Сьєрра-Леоне. Всього хворіє цією небезпечною недугою понад дев'ять тисяч осіб. У Гонконзі знову неспокійно. Між поліцією та учасниками парасолькової революції спалахнули нові сутички. Демонстранти, які вимагають демократичних виборів, зуміли дещо відтіснити правоохоронців та повернути собі кілька раніше зачищених вулиць. Поліція заявляє, що у сутичках поранені п'ятнадцять силовиків, двадцять шість демонстрантів затримані. Варто зазначити, уже кілька тижнів люди протестують проти обмеження своїх виборчих прав центральною владою Китаю. Офіційний Пекін не йде на поступки і хоче затверджувати кандидатів на керівні посади у Гонконзі перед тим, як їх обиратимуть місцеві жителі. Місцева влада Непалу заявила про тридцяти дев'яти загиблих туристів. У країні триває рятувальна операція з пошуку туристів, які потрапили під снігову лавину у Гімалайських горах. Авіація та наземні групи рятувальників та військових знайшли та евакуювали у безпечні місця сотні постраждалих від стихії. Більшість із них іноземні туристи з Польщі, Ізраїлю, Індії, Сполучених Штатів Америки та Канади, а також місцеві провідники. У багатьох з них сильні обмороження кінцівок. Потужні снігопади накрили популярні туристичні маршрути на висоті більше чотирьох кілометрів. Зниклими безвісти до цих пір вважається понад сто людей.
На Бермудських островах вирує ураган Гонсало. Він супроводжується вітром швидкістю до ста вісімдесяти кілометрів на годину та зливами. Ураган пошкодив лінії електропередач. Відтак без світла лишилися тисячі будинків на островах. Влада архіпелагу оцінює масштаб завданого стихією збитку у десятки мільйонів доларів. В день вісімнадцятого жовтня ураган змістився на північний схід Бермудських островів. Попри це, сильні пориви вітру та високі хвилі створюють велику загрозу для місцевих жителів та туристів. Уколи без болю обіцяють дослідники із Сінгапуру. Вони створили шприц у вигляді пластеру. Тобто отримати ін'єкцію можна, просто наклеївши його на шкіру. Пластир містить десятки мікроскопічних голок, через які ліки безболісно потрапляють в організм вже за п'ять хвилин. Винахід планують використовувати як з медичною, так і з косметичною метою. Тобто з його метою можна буде або вколоти інсулін, або ввести, наприклад, колаген для омолодження шкіри.
п'ятдесятисемирічний мешканець канадського містечка Фредеріктон замовив у ресторані швидкого користування «Макдональдс» каву і на дні стакану знайшов мертву мишу. Рон Морейс розповів, що перед тим, як зробити останній ковток, він завжди знімає кришку з пластикового стаканчика. Однак цього разу його чекав неприємний сюрприз – на дні лежала мертва миша.